В хаті на осонні сяду на ослоні, сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлик потанцюй, гарно писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде в мене писанка, про Україну пісенька. Христос воскрес! Лунає в Україні. Наш край в веснянім цвітові живе. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес! З Воскресінням Христовим щиро вас вітаю! Жити в мирі і злагоді я усім бажаю. Запашною, щоб була для вас Великодня Пасха і поруч з вами мир і Божа ласка. 5 травня свято Великодня. У цей день за святковим столом збирається вся родина. Спочатку їдять свячені пасочку і яєчка, а вже потім всі інші великодні страви. Весь тиждень перед Великоднем називають великим або страсним. Кожен день цього тижня має своє значення. У понеділок прибирають у оселях, готують будинки до святкування Великодня. У церквах в цей день люди виготовляють спеціальне масло – міро, необхідне для помазання після хрещення. Понеділок називають чистим, бо мили все, чистили і прали. Вівторок. У цей день готували до свята одяг та предмети побуту. Жінки прали і прасували, чоловіки оглядали поля і підготовлювали дрова для випікання пасок. У середу прийнято готуватися до великоднього обіду, складати меню, починати робити закупівлю продуктів. У четвер люди фарбують яйця, прибирають вдома, перуть одяг, печуть паски. Четвер називають чистим, бо є традиція, до сходу сонця потрібно скупатися і очиститися. Чистий четвер змиває усі хвороби та захищає від негараздів.
П'ятниця. Її називають Страсна п'ятниця. Не можна шити, прати, прибирати. Далі Великодня субота. Господині у цей день фарбують крашанки, розмальовують писанки, печуть паски. Яйце – це символ Великодня. Саме в яйці зароджується життя. Неділя. В день свята Христового всі рано вранці ідуть до церкви, де вітають один одного, святять пасочку, яйця і великодні смаколики, які символічно складають у великодній кошик. Вітаючись, промовляють «Христос воскрес!», а у відповідь їм кажуть «Воістину воскрес!». Вважалось, що на Великдень всі дива, котрі зазвичай приховані від людського ока, стають видимими. Але побачити їх можуть не всі, а лише діти, у котрих чиста і світла душа. На Великдень у церкві часто дозволяли подзвонити у святкові дзвони всім охочим, а також можна було просити у Бога все, чого бажає душа. Старенькі люди просили багато онуків, молоді дівчата – гарного нареченого. Великдень прийнято було святкувати весело і радісно, бо хто буде невеселий в цей день, тому сумувати увесь рік. Писанки, малята, пропоную розмалювати. Нашій Україні ми будемо миру бажати. Писанки чудові, символ – це життя. Нехай Україні несуть вони щасливе майбуття.
Задзвеніли дзвони з позаранку, заспівали янголи з небес. Ми сьогодні встали на світанку, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес.
Освятили кошик великодній, і душа очікує чудес. Вся природа ожила сьогодні, бо Христос воскрес, воістину воскрес. Хай же пісня ця звеселить серця, бо Христос воістину воскрес.